Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в штаті Айова відбулась зустріч між потенційними виборцями від республіканської партії з потенційними кандидатами від республіканської партії. Загалом в C N N такий формат участі потенційних кандидатів від будь-якої партії, так, з виборцями, з, фактично з представниками цього штату. Такий формат називається «Ратуша», і, власне, C N N вчора модерували такий формат зустрічі між кандидатами від республіканців і їхніми ж виборцями, так, які, власне, будуть приймати участь в кокусі в штаті Айова п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Формат достатньо цікавий. Потенційні виборці задавали, ставили, точніше, запитання своїм кандидатам, так, від республіканської партії. Вони, власне, давали відповіді на ці запитання. Вчора у такому форматі брали участь потенційні кандидати від республіканської партії Рон Десантіс, так, губернатор штату Флорида, і Нікі Гейлі, колишня губернаторка штату Південна Кароліна. Тому сьогодні на YouTube-каналі буде два відео. В першому цьому ми поговоримо про основні тези, які висловив Рон Десантіс під час ратуші в штаті Айова, а в другому відео поговоримо про Нікі Гейлі. Отже, формат був близько години для кожного потенційного кандидата, тобто о дев'ятій годині за часом Вашингтону вечора розпочав спілкуватися з виборцями штату Айова Рон Десантіс, а вже о десятій годині цю естафету перейняла Нікі Гейлі. Отже, поговоримо про те, на чому, власне, зупинився Рон Десантіс під час своїх відповідей на запитання фактично представників штату Айова. Я загалом виділив основні такі категорії на які давав відповідь Десантіс у форматі запитань. І ці категорії наступні. Перше, можливість перемоги Рона Десантіса у кокусі в Айові, враховуючи, що лідером серед республіканців у цьому штаті є Дональд Трамп. І, власне, тут був блок питань, які стосувалися Дональда Трампа. Другий блок – це, звичайно, питання щодо внутрішньої політики. Тут Десантіс розповів багато змін, так, які має запроваджувати, якщо стане президентом. Ну і третій блок, звичайно, це питання зовнішньої політики. І тут ми зупинимось на тому, що, власне, говорив Рон Десантіс щодо війни Росії проти України. Там достатньо цікава відповідь була, на яку варто звернути увагу. Отже, перший блок, що стосується колишнього президента США Дональда Трампа. І тут варто зазначити, що Десантіс, він, на мою думку, ще більше посилив випади в бік Дональда Трампа, незважаючи, що Сі Ен Ен сказала, що там критика в бік Трампа, вона була достатньо м'якою як з боку Десантіса, так і з боку Гейлі. Я не погоджуюся з цією тезою. Я вважаю, що Десантіс, він фактично будь-яке питання, яке стосувалося Дональда Трампа, він його використовував для того, щоб посилити критичність в бік колишнього президента. Підемо по прикладам самих запитань. Перше запитання, яке стосувалось Трампа, було наступне. Курт Еліс, республіканець, який ще не визначився з тим, кого буде підтримувати в якості кандидата від цієї партії, запитав Десантіса щодо того, чи має він, Десантіс, виграшну стратегію, враховуючи лідерство Дональда Трампа в контексті штату Айова. Десантіс надав наступну відповідь. Ніхто не лідирує, поки ви не проголосуєте. І далі Десантіс почав говорити, що він відвідав абсолютно усі дев'яносто дев'ять округів Айови, звинуватив Трампа, що він не приходить на дебати, не спілкується з представниками відповідного штату. І далі Десантіс говорить, що я ось з вами спілкуюся, вільно відповідаю на запитання. Далі він сказав, що він буде тут в Айові протягом десятого січня, коли, власне, будуть дебати, які також буде організовувати Сі Ен Ен.
І далі він зробив випад в бік Трампа, що Трамп не бажає з'являтися на сцені дебатів. І далі така була його цитата у вигляді такого питання: чорт забирай, а скільки ж округів загалом Трамп пройшов в штаті Айова, з кількома людьми він поспілкувався. Тобто Десантіс сказав, що не потрібно вішати перемогу Дональду Трампу до моменту, поки не відбудеться кокус. Це перша історія, яка стосувалася блоку питань щодо Трампа. Далі було запитання щодо подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, власне тоді, коли відбувався штурм Капітолію і Дональд Трамп підбурював протестувальників до насильницьких дій. Десантіс сказав, що це був не найкращий день для України, а далі для нього було ще одне запитання визначене: чи помилує Десантіс від ненасильницьких дій людей, які, власне, прийшли до Капітолію того дня, тобто тих людей, які не проявляли насильство, так, там, по відношенню до поліцейських, які там не приймали таких активних дій в штурмі Капітолію. І Десантіс сказав, що він може піти, власне, на цей крок, але далі пішла, знову ж таки, критика в бік Трампа, що він нічого не зробив в останні дні, перебуваючи на посаді президента. Це друге таке питання, яке стосувалося Трампа. Далі Десантіс зазначив, якщо Трамп програє кокус в Айові і скаже, що результати цього кокусу вкрали, виборці йому не повірять. І це він відповідав як на запитання Колінс і Сі Ен Ен. Вона його запитала, так, що буде відбуватися, якщо, власне, Трамп програє кокус Айові і буде говорити, що ці вибори вкрали, так як він це робив, коли програв вибори в дві тисячі двадцятому році. І останнє таке питання, яке не стосувалося Трампа, але Десантіс і тут його згадав, це питання з приводу заборони абортів. І тут він теж почав здійснювати критику в бік Трампа, що Трамп, він не має там якоїсь стійкої точки зору щодо того, чи потрібно забороняти аборти, чи не потрібно, натякаючи, що Трамп намагається таким чином загравати з електоратом. Це питання, які стосувалися блоку щодо колишнього президента Дональда Трампа. Цей блок мав місце, враховуючи, що Трамп є лідером серед республіканців. Тепер питання внутрішньої політики, і, як я вже сказав, тут Десантіс, ну, давав відповіді в контексті фактично обіцянок, що він буде змінювати.
в тій чи іншій сфері внутрішньої політики. До прикладу, він сказав про те, що він може скасувати службу внутрішніх доходів і зупинитися на обранні єдиної ставки податку, тобто запровадження фіксованої ставки податків на відміну від федерального прибуткового податку. Він сказав, що цей план готовий реалізувати в тому випадку, якщо це означатиме, що люди платитимуть нижчі податки. Це з приводу відміни I R S. Далі до нього було запитання від е, виборця республіканця, який не визначився щодо того, що планує зробити Десантіс як президент, щоб житло стало більш доступним для середнього класу. Десантіс сказав, що необхідно знизити відсоткові ставки, щоб американська мрія про володіння будинком стала, власне, легшою метою. Тобто він готовий робити зміни в контексті, власне, цієї політики. Далі було ще одне запитання, і воно корелювалося з достатньо трагічною подією, яка відбулася в штаті Айова в цей же день, четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, коли в школі міста Перрі відбулася стрілянина, внаслідок якої загинув один учень, а п'ять було поранено. Тобто якийсь сімнадцятирічний школяр відкрив вогонь в школі цього міста, і внаслідок цього один учень загинув і п'ятеро було поранено. І далі було поставлено запитання до Десантіса щодо того, як Десантіс буде боротися, власне, з такими випадками і робити, щоб їх, власне, було менше, при цьому не позбавляючи прав на володіння зброєю. Десантіс дав наступну відповідь, що запровадив такі заходи, як оцінка поведінкових загроз у Флориді, щоб можна було втрутитись в відповідні ситуації, впровадження реформи для забезпечення безпеки шкіл і далі виявлення учнів, що демонструють проблемну поведінку. І він, власне, сказав, що така практика ним, власне, була застосована в його штаті, так, для того, щоб таких випадків було менше. Це з приводу ситуації, яка відбулася в Айові, і кореляція до відповіді, власне, Десантіса. І останнє питання абортів було поставлено, і тут Десантіс не хотів давати відповідь на нього, але сказав, що все ж таки виступає проти абортів, але далі визначив, що тут має бути більш м'яка позиція щодо цього питання, має бути включена роль уряду.
в контексті заборони абортів. Це другий блок питань, які, власне, стосувалися внутрішньої політики. І з приводу зовнішньої політики, тут фактично я зробив акцент на одному запитанні, яке стосувалося, знову ж таки, України. Чи буде там допомога надходити нашій державі, і як загалом Десантіс бачить завершення війни в Україні. На що Десантіс сказав, що він хоче припинити війну в Україні та наполягає на тому, щоб Європа постачала озброєння. Але, в принципі, Європа і так це робить. Можливо, в якійсь більшій мірі, що постачала. Тут Десантіс далі не давав конкретику, але далі він сказав достатньо цікаву цитату, яку я виписав. Він хоче довести і доведе до ситуації, коли Росія опиниться в коробці і, власне, після цього у Європі не буде війни. Тобто з цієї відповіді, ну, ми можемо робити там якісь припущення чи прогнози, що у випадку, якщо Десантіс стане президентом, то там він буде якісь обмеження робити в бік Росії, тобто продовжувати там санкційну політику. Поки що він не дав пояснення, що означає його політика, за якою Росія, власне, має опинитися в коробці. Не хочеться говорити про якісь довідки, так, але я одразу сказав, що тут можна виключно прогнозувати, бо він далі не дав пояснення, як він буде, власне, реалізовувати політику, внаслідок якої Росія має опинитися в коробці, і це припинить війну у Європі. Але далі він сказав наступне. Підводним каменем зовнішньої політики в останні двадцять п'ять років після холодної війни є втягнення в конфлікти, де ми не маємо чіткого уявлення про те, чого ми намагаємось досягти. Тобто немає якогось фінального результату за позицією Десантіса. Далі він сказав, що йому потрібен чіткий план того, що ми збираємось досягти, і я хочу бути впевненим, що ми зможемо, що ми зможемо це, власне, досягти. І далі він сказав, що Байден там не скаже нам фінал у ситуації там з війною Росії проти України. Тобто натяк на те, що у Байдена немає якоїсь чіткої стратегії, так, як, власне, має завершитись війна Росії проти України і, власне, який план може розробити Америка так, щоб це відбулося якнайшвидше. Це з приводу зовнішньої політики. Тому, якщо підсумовуючи це спілкування Десантіса з представниками, виборцями республіканців від штату Айова, то тут можна зробити висновок, що відповіді були всі в абсолютній мірі чіткими. Було розуміння того, що він планує змінювати у внутрішній політиці. Ну, зовнішня політика, я продовжую вважати, що це поки що є така достатньо слабка сторона, і тут він зможе набути якогось досвіду, до прикладу, коли, власне, гіпотетично стане президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто ось ці тези, які він там висловлював і давав відповіді на запитання потенційних виборців, це такі тези от класичного губернатора штату, тобто зміни в внутрішній політиці, там, розуміння того, як живуть громадяни в тому чи іншому штаті. А ось зовнішньополітичний трек поки що тут йому потрібно явно допрацьовувати. І, можливо, ми це будемо вже чути у наступних, знову ж таки, дебатах. Дійсно, деякі теми він не намагався достатньо гостро обговорювати там в зовнішній політиці, щоб не втрачати там прихильність того чи іншого електорату групи. Але я все ж таки вважаю, що тут допрацювання мають бути. Є певний прогрес в нього, якщо проаналізувати його перші дебати і ось це спілкування з виборцями в штаті Айова, то тут є певна впевненість, тобто він додає у своїй, у своїх дебатах, у своєму спілкуванні з виборцями, у своїй, там, у своєму опозиціонуванні до своїх суперників. І тим цікавіше будуть дебати десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, з які я розумію, там точно буде саме Десантіс і Нікі Гейлі, ті, хто приймали участь вчора у ратуші. Ось така історія зустрічі Рона Десантіса з потенційними виборцями від республіканців в штаті Айова. Достатньо цікава і плідна зустріч відбулася. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!